Добрий день. Що вас турбує?
У мене є така проблема в родині. Моя бабуся, моя мама втратили свою працездатність в 45 років від головної болі. Мама була змушена піти на пенсію, тому що просто не справлялася з роботою із-за головних болей. Мені зараз 48, і я відчуваю, що в мене вже рік немає місячних, і в мене теж дуже турбує головна біль. І я турбуюся, щоб того не сталося, те, що в нас в родині передається, щоб я хочу працювати, маю бажання працювати. Але от головний біль не дає мені того робити.
Тобто, я розумію, ви маєте епізоди приступами головного болю, виснажливі, тривалістю скільки часу?
Як правило, раніше вони перед місячними розпочиналися, 2-3 дня тривали, ну і при кінці місячних, уже як закінчились місячні, там 2-3 годинки, так голова поболювала, але я з цим справлялася, знеболюючи, полежати, дуже добре мені допомагало лягти, просто відпочити. Але от зараз ці не знеболюючі мені не допомагають, не відпочинок мені не допомагає, і мене це дуже турбує і лякає.
А коли ви помітили цю раптову зміну?
От як не стало місячних. Така сильна головна біль, надоїдлива, турботлива. Вона мене просто дратує, тому що я не можу з нею справитися.
А які препарати ви приймаєте?
Знеболюючі препарати приймаю, німісіл, анальгін, спазмалгін, вже все, що під руку попадеться, п'єш все. Але все рівно не даю ради тому.
Найбільш ймовірніше, що у вас все життя була мігрень, яка була пов'язана з менструацією. Найбільш ймовірніше, що це передалося вам від вашої мами і бабусі. І є трошки негативний момент в тому, що ви попали в той незначний відсоток жінок, яких на період перименопаузи, тобто клімаксу, головні болі не зникають, як зазвичай, а навпаки посилюються. Враховуючи прогрес і розвиток науки, на сьогоднішній день в нас є багато терапевтичних можливостей, щоб вам допомогти. Проте попередньо я би хотіла, щоб ви звернулися також до лікаря-гінеколога для того, щоб ми оцінили ваші ризики і призначили вам препарати відповідно до вашого профілю хвороб.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, але в мене є хронічні хвороби, крім головних болей, я ще маю цукровий діабет, я перехворіла вірусним гепатитом, і я дуже багато приймаю медикаментів. Маю проблеми з тиском. Ну, це от лікування, яке мені буде запропоновано, чи воно не буде мені загострювати ці мої всі стани.
Звичайно, наявність супутніх захворювань часто є перешкодою, проте в вашому випадку ми зможемо підібрати вам гарні препарати, і ви будете відчувати полегшення, і будемо сподіватися, що біль голови у вас щонайменше зменшиться, а в ідеалі, щоб пройшов повністю.
Дякую.
Чи є у вас лікар-гінеколог, з яким ви систематично працюєте?
Ну, так, але я ходжу до гінеколога, відвідую регулярно, профілактично.
Я би хотіла, щоб ми з гінекологом разом вас вели, і тоді наше лікування буде найбільш ефективним.
Добре, дякую.
Зазвичай по досягненню клімаксу в більшості пацієнток мігрень проходить. Проте приблизно в 30% випадків залишається, і треба сказати, що ця мігрень стає більш виснажливою. Я закликаю лікарів-гінекологів співпрацювати з лікарями-неврологами для ведення таких пацієнтів і часто їх запитувати, чи мають вони біль голови, чи змінився біль голови, тому що тільки працюючи разом, ми зможемо допомогти нашим пацієнтам.
Яка причина звернення на консультацію?
Я хворію, маю встановлений діагноз мігрень, маю проблеми з менопаузою, у мене вже рік немає місячних, але головні болі мене почали ще більше турбувати. Я відчуваю навіть при тому, що в мене немає місячних, в мене головна біль.
Угу.
Я просто можу без календаря сказати, коли вона починається, коли вона закінчується. При тому всьому мене ще дуже турбує, бо я маю спадкову нехорошу. У мене мама мала мігрень, і бабуся мала мігрень. І якби їм це дуже заважало, і мама була змушена в 45 років піти з роботи, того що це не давало їй можливості працювати, наскільки були головні болі. І от мені хочеться все-таки ще працювати, і мені порадили до вас звернутися, що ви мені в цьому питанні можете допомогти.
А скільки вам років?
48.
48. Менструації у вас немає, ви казали, протягом останнього.
Так, року.
Крім діагностованого діагнозу мігрені, чи є у вас ще якісь хронічні захворювання?
Цукровий діабет маю і перехворіла вірусним гепатитом Б.
Угу. В минулому.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи був у вас досвід застосування гормональних препаратів протягом життя?
Ні, не було.
Не було. Дивіться, враховуючи ваш анамнез і враховуючи той факт, що у вас вже давно є діагноз мігрені, у вас на фоні менопаузи напади, тривалість їх збільшилася. Таке буває.
Так.
Звичайно, для того, щоб нам їх постаратися зняти, ми це можемо, але за допомогою гормональних препаратів. Для цього ми призначаємо, вже враховуючи, що у вас вже є діагностована менопауза, так як у вас вже рік немає менструації, ми призначаємо менопаузальну гормональну терапію, яку ви приймаєте. Звичайно, перед тим ми маємо провести комплекс відповідних обстежень, нам треба подивитися ваш гормональний фон, нам треба зробити мамографію, нам треба зробити УЗД органів малого тазу, врахувати той факт, що у вас є цукровий діабет. Враховуючи всі ці аспекти, тоді ми можемо призначати ту чи іншу менопаузальну гормональну терапію і вже контролювати на фоні її прийому ваш стан. Тобто перебіг, інтенсивність, тривалість нападів головних болей. Тобто зазвичай, звичайно, нам терапія допомагає, і я впевнена, що в вашому випадку вона так само вам допоможе, і це покращить ваше самопочуття, і ви будете працювати ще дуже довго.
Я зрозуміла, що після аналізів, після УЗІ ви призначаєте мені, а як приймати ті препарати? Розкажіть.
Вони приймаються щоденно.
Щоденно.
Так.
Немає різниці рано, обід, ввечері?
Ну, це вже я вам по схемі розкажу вже по ситуації.
По схемі.
Так, спочатку треба обстеження, результати обстеження оцінити, а тоді ми вже з вами нюанси можемо обговорити додатково.
Скажіть, будь ласка, а от якісь ризики, не, ну, взагалі, чи шкодить це здоров'ю, чи є якісь побічні дії цього?
Дивіться, менопауза – це такий стан, який жінці не приносить нічого доброго, на жаль, тому що в нас там є дуже багато ризиків, в тому числі остеопороз, серцево-судинні захворювання, погіршується якість шкіри, погіршується сон, тобто в жінки з'являється безсоння, вона стає більш нервова. І, власне, гормони, тобто менопаузальна гормональна терапія, вона нам абсолютно забирає ці всі прояви. Тобто ми профілактуємо остеопороз, ми профілактуємо серцево-судинні захворювання, не буде проблем з підвищенням артеріального тиску. Ви будете краще спати, ви будете краще себе почувати, ви будете продовжувати свою діяльність робочу щоденну, таку, як ви її хочете, таку, як ви її бачите, і все у вас буде добре.
Добре, дякую.
Клімакс – це невід'ємна частина життя кожної жінки. І на сьогоднішній день є засоби, які можуть покращити ваше самопочуття і щоб цей період проходив у вас максимально комфортно.